Ось і настала довгоочікувана пора року зима. Наближається улюблений, довгоочікуваний час, час зимових канікул і новорічних свят. Ці дні завжди пов'язані з дивом, а в чудеса хочеться вірити завжди. Самим першим зимовим святом можна сміливо вважати День Святого Миколая. День Святого Миколая здавна був в Україні веселим і радісним святом. Готуючись до цього свята, заздалегідь готували подарунки, пекли печиво, запрошували музикантів, скликали гостей і, звичайно ж, чекали головного нічного гостя Миколу Чудотворця, запалювали свічки, читали молитви. Згідно з українськими звичаями, Святий Миколай приходить до дітей з подарунками в ніч з 18 на 19 грудня. А в Карпатах, в Національному природничому парку Гуцульщина, навіть є садиба Святого Миколая, куди кожен може приїхати на екскурсію. Говорять, що Миколай весь день перед святом працює, випікає зірочки в подарунок дітям. Ці зірочки, потрапляючи в мішок Миколая, стають схожими на свого майстра, тому печиво, яке діти знаходять під подушкою уранці, називають миколайчиками. Зараз у багатьох українських сім'ях теж прийнято дарувати дітям миколайчики, якими називають не лише печиво, але й інші подарунки від Святого Миколая. Тож сердечно всіх вітаю з Днем Святого Миколая, новорічний настрій лине і радіє Україна. Під подушку Миколай покладе все, лиш чекай. Добро, щастя і здоров'я, огорне серце любов'ю, радість, позитив і сміх вистачить для вас усіх, щоб були усі здорові, жили у добрі і любові, щастям очі щоб світились, щоб сміялись, не журились, не забув святий про нас, в усіх буде все гаразд, в душі свято запалає, з Днем Святого Миколая!